Майже на сорок відсотків у лютому порівняно із січнем скоротився імпорт готівкової іноземної валюти. Її банки ввезли в Україну протягом трохи більше одного мільярда доларів. У січні цей показник був у понад півтора мільярда доларів. Про це поінформували в ен бе у. Водночас обсяги вивезення валюти збільшилися. У лютому експорт готівкової валюти становив сто сорок сім мільйонів доларів. Місяцем раніше – більше ста тридцяти.
До нашого ефіру долучається Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Фурман, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Поясніть, будь ласка, що означає та інформація, яку щойно озвучила Вікторія?
Ну, ми бачимо те, що все більше і більше українців віддають перевагу євро, наприклад. Хоча, знову ж таки, ті, ті, ті тенденції, які ми бачимо, вони не є, ну, скажімо так, карколомними. Тобто, якщо ну, ще там ще недавно там розрахунки там у доларах були там за вісімдесят відсотків, то ми бачимо, що з року в рік ця частка зменшиться, але вона зменшиться неістотно. Так само можна сказати про те, що збільшується частка розрахунків у євро. А, хоча, знову ж таки, якщо дивитись на цифри, то там ці цифри, ну, не, ну, скажімо так, поки що це євро у міжнародних розрахунках, вони, незважаючи на те, що в нас зовнішній торгівельний оборот з Європейським Союзом є значним, і сьогодні складає там більше ніж шістдесят відсотків, але ну, частка євро, вона зростає поступово. Ну, також збільшуються розрахунки і в інших валютах, ну, наприклад, там польський злотий. А, це перше. Тут треба також сказати про те, що ну, от про рівень довіри і до євро, і до долара – це сильні валюти. І сьогодні ну, як бізнес може віддавати там пріоритет, ну, в залежності від того, куди він експортує, чи з якої країни імпортує там товар. Тобто, де ця валюта найбільше потрібна, ту валюту він може і використовувати. Але з точки зору там міжнародних розрахунків, то що євро, що долар, вони є сильними валютами. І якщо ми говоримо, наприклад, про, про простих громадян України, то вони там для своїх заощаджень можуть вже там самостійно вибирати там чи євро, чи долар, чи українську гривню, виходячи із того, що вони, ну, тобто, як надовго вони заощаджують і які їхні плани на майбутнє.
Пане Фурман, а загалом, чи може держава змінити прив'язку нашої економіки, нашої гривні замість долара до євро? І за яких умов це можливо?
Дивіться, ми чули заяви, в тому числі, ну, від Національного банку України, що це, можливо, буде у майбутньому, тому що, ну, ми розуміємо, що Україна – це а, майбутній член Європейського Союзу, і Європейський Союз – це основний торговельний партнер. Він уже і зараз є таким, ну, як я зазначав перед цим, про те, що більше шістдесят відсотків торговельних операцій, вони пов'язані з Європейським Союзом, з європейськими країнами. Але це буде у майбутньому. Це не е, такий простий шлях, і це шлях не на один рік. Ну, ми, ми чітко маємо це розуміти. Але якщо ми ставимо перед собою задачу, як держава, а, до дві тисячі тридцятого року, наприклад, вступити до Європейського Союзу, це дуже амбітна задача, але реальна задача. І ми бачимо, що Україна дуже багато робить для цього. Нам потрібно, ну так, щоб наші глядачі розуміли, що Європейський Союз – це не просто, ну, подав заявку та прийняли. Це величезна домашня робота для всіх державних інституцій. Нам потрібно, наприклад, якщо ми говоримо з точки зору законодавства, нам потрібно гармонізувати близько тридцяти тисяч нормативно-правових документів та законів з Європейським Союзом. І зрозуміло, що, ну, левова частина на шляху до вступу до Європейського Союзу це лежить там в площині роботи Національного банку України та банківської системи в цілому, тобто впровадження там базельських стандартів е- і багато інших нормативно-правових документів. Ми, ми, до речі, дуже багато робимо. І е, Нацбанк, е, ну, от починаючи, наприклад, там, з п'ятнадцятого року, коли почався такий шлях реформування банківської системи, її оздоровлення, дуже багато зробили. І навіть от ми бачимо, наприклад, четвертий рік Великої війни банківська система ні на один день е, не призупиняла свою роботу. Ми працюємо двадцять чотири на сім, зберігаємо кошти фізичних та юридичних осіб. Зрозуміло, що завдяки чому? Ну, завдяки тим реформам, які ми проводили і проводимо зараз. Тому перехід на євро – це питання майбутнього. Для простих громадян, для простих громадян, ну, я думаю, що нічого не зміниться. Вони вже самі от приймають якісь рішення, а, яким чином, в яких валютах вони будуть заощаджувати. Єдине, що хотів би сказати про те, що для Національного банку України надзвичайно є важливим, щоб і українська гривня, вона була інвестиційно привабливою, щоб коли громадянин, наприклад, вибирав, а в якій валюті йому зберігати, то щоб йому було вигідніше зберігати в українській гривні. І навіть от період війни стабільність валютного ринку України для нас є дуже-дуже важливою задачею, і Нацбанк робить все для цього. Наприклад, навіть коли ми ну, от нещодавно там піднімали облікову ставку, зробивши її там п'ятнадцять з половиною відсотків, чи там змінювали дизайн монетарної політики. Все це, дивіться, це такі, ну, можливо, матерії, які більшість людей, можливо, і не розуміють, але це все робиться для того, щоб валютний ринок був стабільним, щоб Наприклад, коли ти розміщуєш в українській гривні, чи в військових облігаціях, чи в депозитах банківської системи, щоб дохідність по них вона була кращою, ніж коли ви, наприклад, ну, доларова чи там єврова дохідність.
Тут ключове, щоб в принципі було що заощаджувати, я думаю, це важливіше, ніж валюта, в якій це заощадження, заощадження номіновані.
сто відсотків.
Скажіть, будь ласка, загалом на сьогоднішній день, наскільки збалансована ситуація на внутрішньому валютному ринку і як це впливає на життя звичайних громадян?
А, ситуація на валютному ринку, вона є, <laughs> здається, знову ж таки, наскільки валютний ринок збалансований. У зв'язку з великою війною, а, в нас дійсно, ну, наприклад, якщо, якщо дивитись на минулий рік, то експорт склав трохи більше сорока мільярдів доларів, а імпорт склав а, трохи більше сімдесяти мільярдів доларів. Тобто у нас, ну, ця різниця – це, ну, мінус тридцять мільярдів доларів, тобто, ну, по суті, йде розбалансування. Але е, Національний банк України за рахунок, ну, покриває своїми е, щоденними інтервенціями на валютному ринку оцей, ну, дисбаланс, скажімо так, і, по суті, там ми, ну, громадяни України чи там бізнес цього не відчуває, і ми маємо стабільну е, ситуацію на валютному ринку. Тобто гривня, ну, Нацбанк проводить політику керованої гнучкості, гривня може коливатися, але це незначне коливання, як ми спостерігали протягом там минулого року чи протягом майже трьох місяців цього року, просто вона може коливатися в ту чи іншу сторону, але ці коливання, ну, як і було до Великої війни, ми пам'ятали, що в окремі періоди гривня посилювалась, в окремі періоди гривня послаблювалася. Завдяки чому, ну, Нацбанк може проводити такі значні інтервенції завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі. В умовах Великої війни Україна критично залежна від цієї допомоги. Ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, але це для нас важливо, і кошти надходять наших там країн, які надають нам міжнародну фінансову допомогу, чи там міжнародних фінансових організацій. Наприклад, ну, щоб наші також глядачі розуміли, що за період от Великої війни Україна отримала близько ста двадцяти мільярдів доларів. Ми говоримо лише про фінансову допомогу, бо там є допомога ще військова, гуманітарна, це зовсім інше питання. Так от, кошти ці надходять, міжнародна допомога у вигляді там кредитів, грантів, вони надходять до державного бюджету України, а потім, ці, ну, оскільки там це в іноземній валюті, то е, уряд продає е, долари чи євро, чи іншу валюту е, Національного банку, е, вони попадають, ці кошти, до золотовалютних резервів Національного банку, а Нацбанк надає, дає бюджету гривню, гривня вже далі йде там згідно бюджету України, ну, на витрати. <clears throat> Тому е, у нас має, ми маємо достатньо великі золотовалютні резерви, які складають більше ніж сорок мільярдів е, доларів. І вони, за прогнозом Національного банку, будуть на кінець року такими великими, щоб наші глядачі розуміли, що, от, наприклад, перед великою війною золотовалютні резерви Національного банку складали двадцять вісім мільярдів доларів, а зараз більше ніж сорок мільярдів. Тому, а що таке золотовалютні резерви? Це фінансова подушка української гривні. Тому так, ми з одного боку їх витрачаємо, для інтервенції на валютному ринку, але з іншого боку їх достатньо для того, щоб контролювати ситуацію і щоб все було добре з українською гривнею в цьому році і в наступні роки.
Дякую.